Добрий день, любі мої. Дивимося сьогодні Луцьк та Волинську область. Отже, Луцьк. О, знову Союз. Хм. У Львові Союз, у вас Союз. Цікаво, Луцьк. Так, дивіться, а, пропоную подивитися перше а, по Луцьку і взагалі по Волинській області. Це те, чи буде перехід, наступ раси, цих дерунів з російцями. Ні. Стоять. А, дивіться, вони стоять, а ми укріплюємось. І е, якесь буде нагнітання з, нагнітання ситуації з приводу от, як наступу. Але це все це більше йдуть. Ні, стоять. Стоять. Але дивіться, там м- з приводу коштів, які були затрачені на оцей наступ, уже їх половину вкрали. Тому, ну, так буває. А це, але це з е, цієї, зі сторони дерунів. Тому вони стоять, ніхто нікуди не рухається, всі стоять, чекають. Сидять, чекають наказу, хай сидять. Так, отже, Луцьк. Що чекає Луцьк? Пролітає щось над Луцьком. І дивіться, можливі, можливі руйнування, можливі руйнування. Але, знаєте, тут ще може бути, давайте, чи будуть прильоти, запитаємо у карт. Чи будуть прильоти? Ні. Дивіться, знаєте, що тут може бути? Може, тут будуть якісь е, одноосібні перетини кордону. Знаєте, це як не наступ, а як от такий е, перехід кордону такими не дуже адекватними особами. А тут можливі бути прильоти. Але знаєте, що вони як будуть... Давайте подивимося, збиті. Так, вони будуть збиті. Так, але дивіться, це можливо навіть прильот буде таким чином. Ракета збивається, якісь все рівно шматки падають і щось руйнують. Оце можливо. Це знову, це Луцьк. Давайте подивимося область. Що чекає Волинську область?
Ні, знову російці стоять, дерунці стоять, все стоїть. Вони чекають, от бачите, сидять, чекають наказу. Знаєте, в вас, в вашу область дуже вливається дуже багато коштів зараз. Гуманітарка, кошти, от все, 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 все у вас. Угу. Єдине, що от у Волинській області можливі руйнування, давайте подивимося, прильоти. Да, це от... Так, це з повітря. А, дивіться, це безпека якась буде порушена. Тобто це небезпека з повітря. Летять кінжали. Давайте ще раз подивимося. Візьмемо інші карти. Можливо, доповнять нам інформацію. Отже, Луцьк. От бачите, нам кажуть, що все-таки по Луцьку можуть гатити. Бачите? Карти ці кажуть. Але все настільки не вдасться їм це. Чи будуть руйнування? Е, можливі руйнування, але вони будуть, тобто ми все це зіб'ємо. Можливі руйнування в плані не від самих ракет, а от як від, від шмаття, так як я вам сказала. Тобто нами все збивається. Так, область, давайте подивимося Волинську область, що там очікує. О, на тобі. Це що таке? Волиняни. Це кого ви там пригріли? Якусь нехорошу людину, яка вибирає, чи здавати позиції, чи не здавати. Здаватися, а не здавати позиції. Жіночка якась. Боже, жіночка, ви що? З дуба рухнула. Але її якось щось прикриють її. <laughs> Свої ж і здадуть. О, кажу, що ж здадуть. Закриють. Ну, хорошо, закриють, так закриють. То добре. Жінки на Волині, ви що? Ку-ку. Оце ви мене здивували. Так, Луцьк і Волинська область. Всім дякую за увагу. Всіх, кого буду бачити, дивляться це відео двадцять четвертого, вітаю вас з Днем Незалежності. Бажаю вам бути під вільним небом. І все буде Україна. Всім дякую за увагу. До побачення.